На позачергові вибори народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року із двадцяти шести тисяч трьохсот тридцяти одного виборця Нетішина на дільниці прийшло п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять чоловік, а це п'ятдесят вісім цілих сім десятих відсотка від загальної кількості. Згідно з результатами дільничних виборчих комісій, що знаходяться на території міста і входять до складу одномандатного виборчого округу номер сто вісімдесят дев'ять, найбільше голосів набрала політична партія «Народний фронт» – три тисячі дев'ятсот сімнадцять. Друга позиція за партією «Блок Петра Порошенка» – три тисячі вісімсот вісімдесят три виборці власні голоси віддали за цю політичну силу. За політичну партію «Об'єднання «Самопоміч» проголосувало дві тисячі шістсот шість нетішинців. Четверта позиція у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – тисяча триста сорок один голос. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримали вісімсот шістдесят виборців. Радикальну партію Олега Ляшка – шістсот один. За політичну партію «Опозиційний блок» проголосувало чотириста дев'яносто шість нетішинців. Трохи менше – триста шістдесят дев'ять за політичну партію «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Окружна виборча комісія виборчого округу номер сто вісімдесят дев'ять, до якого, крім Нетішина, входять Красилівський, Теофіпольський, Ізяславський, Білогірський райони, опрацювала усі протоколи. Згідно з результатами О В К, п'ятивідсотковий бар'єр пройшли наступні політичні партії. Лідером є партія «Блок Петра Порошенка» – двадцять сім цілих дев'ятнадцять сотих відсотка голосів. Друга позиція у політичної партії «Народний фронт» – двадцять чотири цілих шістдесят сім сотих відсотка голосів. За радикальну партію Олега Ляшка проголосувало десять цілих тридцять три сотих відсотка виборців. За політичну партію «Об'єднання «Самопоміч» – вісім цілих сімдесят чотири сотих відсотка голосів. Трохи менше за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – вісім цілих одна десята відсотка голосів. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» набрала п'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка голосів. Щодо мажоритарників, а їх у бюлетені було шістнадцять осіб, то у Нетішині найбільше голосів набрав представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій – чотири тисячі сімсот вісімдесят три. Друга позиція представника політичної партії «Сила людей» Ольги Омельчук – чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. На третьому місці самовисуванець Андрій Шинькович. тисяча двісті шістдесят три виборці віддали свої голоси за цього кандидата, а тисяча вісімдесят сім за самовисуванця Олександра Буханевича. Замикає п'ятірку лідерів представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Адамський. За нього проголосувало сімсот тридцять п'ять нетішинців. За інших кандидатів у народні депутати голосувала невелика кількість виборців. Це вибір трохи більше п'ятнадцяти тисяч виборців сто вісімдесят дев'ятого виборчого округу, які голосували на шістнадцяти із двохсот вісімдесяти п'яти виборчих дільниць. Всього ж в окрузі проголосувало дев'яносто одна тисяча шістсот тридцять два виборці. На ранок двадцять дев'ятого жовтня окружна виборча комісія виборчого округу номер сто вісімдесят дев'ять опрацювала сто відсотків протоколів. Згідно з результатами О В К, лідером став Андрій Шинькович. За нього проголосувало шістнадцять тисяч триста вісімдесят шість виборців. А це сімнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих голосів. Друга позиція в Ігоря Сабія. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За Ігоря Михайловича проголосувало дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім виборців.